За словами першого заступника міського голови Андрія Гальченка, вся гуманітарна допомога підбиралась виключно за потребами, які зараз є першочерговими у військових підрозділах. Зокрема, сороковому та тридцять дев'ятому батальйонах, де служать наші земляки. У цьому списку медикаменти, прилади нічного бачення із дальномірами, двадцять комплектів цифрових радіостанцій, два стаціонарних прожектори, дві польові лазні, електронна спецтехніка та екіпірування для захисту від несприятливих погодних умов. І, звичайно, харчові продукти і засоби особистої гігієни. Представникам делегації вдалося поспілкуватися з бійцями. Усі вони, за словами Андрія Гальченка, сповнені бойового духу та бажання якомога швидше покінчити з цією неоголошеною війною.
Ребята, которые сегодня находятся э, там, э, они все уравновешены, спокойны. У них э, действительно, тут, знаете, они выполняют свой воинский долг э, в полном объеме. Э, то есть нет э, проявления каких-то э, настроений, касающихся там трусости или предательства. А самое главное, каждый из них, да, понимает, что выполняет свой воинский долг, и они, самое главное, хотят, чтобы это все как можно быстрее закончилось. Никто не хочет крови, никто не хочет, э, чтобы э, его друг, товарищ, э, с которым они сегодня находятся, э, там то ли на блокпосту, то ли в разведке, э, ну, соответственно, его потерять. Э, Вот. Э, Ну, э, именно сам по себе настрой, э, само по себе внутреннее состояние людей, я считаю, ну, благоприятным.
Секрет успіху криворізьких батальйонів полковник у відставці Олександр Голяков вбачає у професійному підборі кадрів та міцній дисципліні.
Там э, в сороковом батальоне есть такое понятие, как воинская дисциплина. Это основа всего воинского устройства, быта, боевой службы. И вот там, где есть дисциплина, есть воинская дисциплина, есть боевая дисциплина, там и порядок.
Відносно матеріально-технічного забезпечення, то воно ще потребує доповнення. Цього разу арсенал тридцять дев'ятки поповнився одним приладом нічного бачення. За інформацією командира цього батальйону, їм ще необхідні комплекти одягу, берці, дальноміри та тепловізори. Ці потреби будуть враховані під час збору наступного гуманітарного вантажу, запевнив Андрій Гальченко. Головне, що зараз хвилює багатьох бійців, так це те, щоб у рідних вдома не було проблем. За словами Андрія Гальченка, всі прохання, а вони у військовослужбовців носять особистий характер, взяті на контроль і будуть вирішені найближчим часом.
Да, солдат не должен думать о том, что э, где-то у него какие-то проблемы. Почему? Потому что это его, во-первых, а, отвлекает, вот, а б, он, э, соответственно, будет все время думать э, за то, что у него дома непорядок в связи с тем, что он в данный момент, они, как бы чувствуя себя виноватыми, что они находятся там, а семье не могут помочь. Вот. Э, Мы все побывали, увидели быт, э, записали те проблемы, которые существуют. Мы э, снова получили э, список э, необходимого непосредственно уже по блокпостам и, соответственно, от командира, э, что нам необходимо э, туда доставить.
Крім вантажу, переданого батальйоном, криворізька делегація повернула у частину автомобіль «Урал», який був пошкоджений. Вдома його комплексно відремонтували і одразу направили в зону АТО. Тепер це справжній повноприводний позашляховик, який готовий працювати у несприятливих умовах.
Мы договорились с зампотехом, с командиром батальона о том, что будем по одной забирать, э, ремонтировать, отправлять назад. Почему? Потому что, ну, э, откровенно сказать, достаточно жесткие условия эксплуатации. Вот. Э, Поэтому вот Урал отправили, да, там уже там перебили реактив, реактивную тягу. Это не вопрос, мы это все сделаем. То есть отправим сейчас э, запчасти, тем более мы э, обязуемся, будем говорить, не только в сороковой батальон, а ездить и в другие батальоны на сегодняшний момент, э, там, где находятся криворожане, вот так как я говорю, в тридцать девятом вышли на криворожанина, он попросил, сейчас вот э, в сорок втором отправили людей без бронежилетов, мы сегодня уже приобрели и завтра э, приобретем остальные для того, чтобы обеспечить в полном объеме наших криворожан, которые сегодня выехали в зону АТО.
Ця поїздка, як і попередня, коли був врятований наш полковник Олександр Піскун, не обійшлася без пригод. По дорозі додому наша делегація зустріла людей, чий автомобіль щойно обстріляли. Тут теж знадобились професійні навички наших земляків.
Было двое гражданских в этой машине, две девочки. Вот. Они двигались по ставку, э, в сторону них был, ну, машина была военная, в сторону них был открыт огонь, огонь с той стороны э, ставка. Девочка получила э, пулевое, э, пулевое ранение в плечо на вылет. Вот, да, тут же с нами был, правда, доктор. Я хочу сказать, быстро мы ее перевязали, забрали, отвезли в больницу. На сегодняшний момент жизни девочки никакой опасности не угрожает.
З наступної поїздки криворіжці хочуть започаткувати акцію «Відеолисти бійців додому та відповіді з Кривого Рогу від їхніх рідних і друзів». В цю подорож додому приїхали листи від військових. Зараз черга за рідними. Разом з листами Андрій Гальченко привіз до Кривого Рогу грамоту за надання допомоги від командира сорокового батальйону міському голові Юрію Вілкулу і подяку від заступника міського голови Краматорська за турботу про дітей цього містечка у комунальних оздоровчих таборах Кривого Рогу. Олександр Голяков продемонстрував журналістам осколки від ворожих снарядів. Наступна поїздка у зону АТО з гуманітарним вантажем вирушить вже на цьому тижні, у четвер, сьомого серпня.